Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про те, як правильно обрати для себе болгарку зі сто двадцять п'ятим кругом. Але перед тим, як ми почнемо, я запрошую вас підписатися на цей канал, щоб не пропускати нові відео. А також, можливо, у вас вже є якась з цих болгарок, і ви можете поділитися досвідом використання її. Також запрошую вас в коментарі для цього. Давайте там з вами поспілкуємося. Все, не будемо затягувати і давайте починати. У нас є скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім болгарок зі сто двадцять п'ятим кругом. Це саме мережеві. Є ще акумуляторні, але про них ми говорили окремо. Ось тут ви можете подивитися відео або шукайте його в описі під цим відео. Знову ж таки, перепрошую за тавтологію. По болгаркам у нас є дев'яносто восьма, сто S, сто двадцять S теж, сто сорок S E, сто шістдесят S E, сто двадцять п'ять S і сто сорок п'ять S. Але, але у нас є, окрім цифр, ще букви в назвах наших болгарок. У нас болгарки є G S, ось ці, і ось ці дві G L. S – це таке типу short, коротка болгарка без додаткової рукоятки. G L – long з додатковою рукояткою. Тут вже дивіться, кожен обирає собі, кому що комфортніше, ну, той тим і користується. Формат короткої болгарки більш популярний, тому їх у нас в асортименті і більше. Довга рукоятка здебільшого використовується на болгарках з великим диском, і, можливо, там є люди, які роблять даунгрейд по розміру диску, і тоді їм дійсно зручно з подовженою рукояткою. А комусь може і так зручно, наприклад, для людей, які багато шліфують, там, наприклад, чи ще щось, там дійсно може бути зручніше довга рукоятка. Але окрім букв на початку, у нас ще є букви в кінці. Наприклад, G S сто S або G S сто шістдесят S E. Давайте розбиратись, що ці букви означають. З цього, в принципі, буде випливати, кому яка потрібна. Дивіться, S – це регулятор обертів. Якщо в назві кутошліфувальної машини від Dnipro-M є буква S, значить там точно є регулятор обертів. S E у нас використовується в двох болгарках – це сто сорок S E та сто шістдесят S E. E вже означає константна електроніка, тобто підтримка обертів. І саме ці болгарки чудово підходять для роботи по шліфовці, по зачистці, оскільки у них є підтримка обертів і плюс, звісно ж, є регулятор обертів. Але там є свої деякі правила користування, до них ми дійдемо трошечки пізніше. Якщо говорити про саму базу усіх болгарок, то у нас є дві моделі. Це, знаєте, такі вхідні моделі в бренд, це от те, як Україна переможе, базово мають бути у всіх, як на мене. Це або G S дев'яносто вісім, або G L сто двадцять п'ять S, якщо ви хочете доступну болгарочку, але вже з регулятором обертів, то це G S сто двадцять п'ять S. Ось ці дві моделі вхідні, вони найдоступніші з усіх наших болгарок. І це насправді саме ті інструменти, з яких люди зазвичай починають свій шлях в користування інструментом Dnipro-M. І, звісно, під кожну задачу треба болгарка різної потужності. І ви, вираховуючи свої задачі, обираєте болгарку необхідної вам потужності. Якщо ви просто ріжете метал, арматуру чи ще щось, то, звісно, дивіться на дев'яносто восьму чи сто двадцять п'яту S, особливо, якщо це, знаєте, не якесь несерійне використання інструменту, а, не знаю, Суто домашня болгарка, то це ось ці два інструменти. Хоча були випадки, коли люди з сто двадцять п'ятої ес і штраблять. І <laughs> також працює нормально, ніяких проблем не було, але це не її основна задача, тому можна, але я б не рекомендував такого робити. А дев'яносто восьма болгарка взагалі, мені здається, якщо не у більшості, то у великої кількості майстрів є або як додаткова, або як запасна, або як основна болгарка. Навіть ми нещодавно знімали майстрів, які займаються роботою для нашої перемоги, і у них є акумуляторні болгарки, але в майстерні завжди є дев'яносто восьма, яку вони не жаліють, вона чудово собі працює. Отже, давайте до потужності. Звісно, що чим більша потужність, тим більший об'єм задач, більший спектр задач може виконувати болгарка. дев'яносто восьма наша болгарка, найпростіша, найдоступніша, має сімсот вісімдесят ват номінальної потужності. Сота С з регулятором обертів має вже вісімсот п'ятдесят ват. сто двадцять С має рівно тисячу ват номінальної потужності. сто сорок ес е, це вже з підтримкою обертів, з константною електронікою, має тисячу двісті ват. сто шістдесят ес е, в принципі, все те саме з підтримкою обертів, але вже тисячу чотириста ват номінальної потужності. Болгарка джі ель сто двадцять п'ять ес має вісімсот шістдесят ват, а болгарочка джі ель сто сорок п'ять ес має як і регулятор обертів, знову ж таки, так і дев'ятсот п'ятдесят ват потужності. Але якщо ви хочете болгарку з довгою ручкою, але з більшою потужністю, то я б вам радив би заглянути вже на сто п'ятдесятий круг. Там це все буде. Дивіться, я не бачу великого сенсу знову зупинятися окремо на дротах, на пластикових корпусах з а бе ес пластику. Прогумовані рукоятки тут ось є три умовно доступні моделі. Ну, всі інші теж доступні, але ці самі доступні. На них звичайні пластикові рукоятки, на інших чотирьох вже прогумовані рукоятки додаткові йдуть. Всюди йдуть в комплекті нормальні ключі, чудові гайки, ніяких з цим проблем немає. Кожухи також на більш доступних не швидкоз'ємні, ну а на тих, що з прогумованою рукояткою, зараз тут, тут так само, вони вже швидкоз'ємні і вам не треба додатковий ніякий ключик чи викруточки для того, щоб його повернути, зняти, одіти і так далі. А також в серії болгарок джі ель, це сто двадцять п'ять сто сорок п'ять ес, є швидкий доступ до щіток, щоб ви їх швиденько могли змінювати. Щітки є у нас в асортименті, до речі, їх можна придбати. Але в цілому у вас є гарантія три роки, тому приходьте, здавайте в ремонт, якщо раптом щось сталося, вам всі щоточки замінять, ще й почистять інструмент і вам його повернуть. За це можна не переживати абсолютно. Гарантія три роки на всі наші кутошліфувальні машини. Більш детальні технічні характеристики всіх наших кутошліфувальних машин є на нашому сайті, посилання є в описі під цим відео. Переходьте, вивчайте, там можна додавати в порівнювання, там можна порівняти всі інструменти, вам випаде така табличечка, де у вас буде там три чи чотири болгарки, скільки ви оберете, і короткі характеристики порівняння по ним. Також там є посилання і на диски, і на швидкоз'ємні гайки, коротше, на аксесуари до болгарок. Багато корисного, заходьте, дивіться. А ми поки переходимо до наступної теми, кому ж яка підходить. Якщо говорити про просто домашнє використання, то це тільки дев'яносто восьмий. Немає сенсу об'єктивно переплачувати за сто шістдесят ес і. Якщо вам, звісно, хочеться, ми вам не можемо заборонити, бо що сто сорок ес і, що сто шістдесят ес і, дійсно дуже-дуже круті болгарки. Але якщо вам просто треба раз в тиждень там щось відрізати і ще раз в тиждень дати сусіду щось відрізати, то я не бачу сенсу брати щось окрім дев'яносто восьмої. Якщо вам ще час від часу треба щось пошліфувати, то можна взяти ще сто двадцять п'яту болгарку. До речі, я не знаю, коли ви дивитесь це відео, але в будь-якому разі, хоча б на одну з цих болгарок, а може і не на одну, зараз точно є акція, тож зайдіть і подивіться актуальну ціну на них. Ідемо далі. Поговорили про дев'яносто восьму, поговорили про сто двадцять п'яту, і я до них, думаю, можна ще додати соту ес. Така сама коротка болгарочка, але вже з регулятором обертів. І тут я б ще додав би, знаєте, напевно, ще автомобільних майстрів. Сюди можна віднести соту і сто двадцяту ес. Якщо пам'ятаєте, у нас колись був такий проект, ми будували бі ем ве, і майстри закохалися саме в нашу сто двадцяту болгарку. Ми їм привозили сто сорокову, сто шістдесяту, вони такі, ні, чувак, вези сто двадцяту. Чим вона їм так сподобалася? Підозрюю, що просто достатня кількість потужності і короткий розмір, що неї сильно зручніше підлізти кудись, ніж тією самою сто двадцять п'ятою, в якої потужності, ну, майже стільки ж. Тут дев'ятсот п'ятдесят, тут тисяча ват. сто сорок та сто шістдесят ес і. Це такі вже універсальні машини, які підходять і для шліфовки, у них є і регулятор обертів, і підтримка обертів, тобто навіть якщо ви будете сильно давити, вона буде підкидувати потужність і все одно продовжувати шкребти. Це чудові апарати, вони такі вже, знаєте, це суто професійні штуки вже. І вони дійсно круті. Якщо пошукаєте, ми, напевно, коли сто сорок ес і тільки вийшла, ми робили на неї тест і замірювали, наскільки вона зупиниться. Спойлер, вона не зупинилась взагалі. Я бачив тести в інтернеті, якісь майстри змогли її зупинити, але там потужність була за сім кіловат вже. Якщо ми знайдемо це відео, ось тут є посилання. Ну і ці дві болгарки можна вважати, знаєте, такими хедлайнерами нашої лінійки болгарок. Вони у нас найкращі, найпотужніші, най-най-най. Це такі професійні інструменти, але якщо ви додому хочете собі таку болгарку, вам ніхто не забороняє, кому вам точно буде заздрити. Ну і остання, не остання, крайня наша кутошліфувальна машина – це сто сорок п'ять ес і. Як кажуть продавці, як кажуть покупці, це така, знаєте, найуніверсальніша з усіх, бо вона закриває, в принципі, всі задачі. Вона трошечки не дотягує до сто сорок ес і через те, що в неї нема підтримки обертів і менша потужність. Тут дев'ятсот п'ятдесят ват, але якщо у вас немає потреби працювати в якихось обмежених місцях, то тут довга зручна рукоятка подовжена, тут швидка заміна щиток, тут є регулятор обертів, тримати зручно, працювати також зручно, і насправді це дуже вдала модель, оскільки по відгуках вона дуже і дуже витривала. Підводячи підсумки, узагальнимо так. Якщо вам треба більше різати, дивимося на коротку рукоятку. Якщо у вас є також задачі і по шліфуванню, дивимося на довгу рукоятку. Якщо вам треба болгарка суто для дому, то дивимося на дев'яносто восьму, соту ес і джі ель сто двадцять п'ять ес. Якщо у вас є вже якісь більш професійні, більш складні задачі, то можемо дивитися на сто двадцять, сто сорок ес е, сто шістдесят ес е та сто сорок п'ять ес джі ел з довгою рукояткою. Якщо у вас багато шліфовки і там, де вам дійсно потрібно витримувати правильні оберти, щоб не спалити матеріал, наприклад, якщо це шліфовка металу, то це сто сорок та сто шістдесят ес е. А взагалі, знаєте, це як кошеня собі обирати. Треба прийти в будь-який з наших салонів майстерності, їх у нас більше чотирьохсот штук, взяти в руки і зрозуміти, яка ж лежить в вашій руці ідеально. І це буде найправильніший вибір для вас. Друзі, якщо у вас залишили запитання і вам ще треба консультація по вибору шліфувальної машини, чекаємо вас в коментарях або в онлайн-чаті на нашому сайті, або дзвоніть на гарячу лінію. Всюди вам допоможемо, всюди вам відповімо. Якщо у вас є якісь поради чи лайфхаки, як обрати болгарку, на яку дивитися, на яку не дивитися з огляду на якісь задачі, пишіть в коментарях, давайте це там обговоримо, і нам буде цікаво, і я думаю, іншим глядачам також буде цікаво почитати це все. І п'ять класичних правил завершення кожного нашого відео. Перше – це обов'язково поставити лайк, нам приємно, а вам не складно. Друге – це написати коментар, знову ж таки, на одну з тих тем, що ми говорили, або зробіть абсолютно свою тему, хто ми такі, щоб вам щось забороняти. Третє – підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Четверте – обов'язково донатьте на зе ес у, наближуйте нашу перемогу, як можете це робити саме ви. П'яте – обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.